Раїса Чернишова плаче через ракову пухлину сина. Торік у травні йому поставили діагноз лімфома, четверта стадія, і озвучили суму, потрібну на хіміотерапію.
Когда нам, конечно, озвучили сумму, это было вообще нереально просто. Две- двадцать пять тысяч евро или двести пятьдесят тысяч э, гривен.
Коштом небайдужих син Раїси уже пройшов вісім курсів лікування. Така ж ракова лімфома увірвалася і в родину музиканта Валерія Харчишина. Свого брата той лікує вже рік.
А в моєму випадку це було, в нашому випадку, це було там від, там, від двадцяти чотирьох тисяч гривень.
Наголошує, всьому вина невчасна діагностика. Це ж підтверджують і лікарі.
Молодые девочки двадцати лет, нащупав у себя на шее опухоль, не идут к врачу. Они отращивают волосы для того, чтобы опухоль не была видна.
У цьому київському онкоцентрі щороку лікується двадцять п'ять тисяч пацієнтів. Медики кажуть, на першій стадії звертається по допомогу лише п'ята частина хворих.
Практически любой локализации рак первой стадии лечится от девяноста пяти процентов случаев. Естественно, эта цифра катастрофически снижается при повышении стадии заболевания.
Найчастіше пухлина вражає молочні залози, шкіру, легені та шлунок. Тому задля профілактики лікарі радять проходити комплексний медогляд раз на рік.
Є такий вислів, що там японці звертаються до лікарів за п'ять років до захворювання. Ну, давайте екстраполюємо це на нашу країну. На жаль, це буде, мабуть, декілька місяців, а то й років після захворювання, особливо якщо стосується це онкозахворювань.
Звідки береться рак, медики всього світу дискутують і донині. Стреси та екологія – такі причини назвали синові Раїси. Чи допомогла хлопцеві хіміотерапія, буде відомо за два місяці. Якщо ж ні, доведеться робити трансплантацію кісткового мозку. Втім, матір вірить у краще.
Э, Хорошее такое Рождество есть песня. Как хочет, знаешь, как хочется жить. Жить, чтобы любить.
Анастасія Бабенко, Іван Вірченко, П'ятий канал.